Ну і от про цього одного глядача, який спостерігає за усім цим, за Дональда Трампа, він продовжує говорити, що він зустрінеться з Путіним, як тільки зможуть це організувати. Reuters повідомляє, що президент США після своєї поїздки країнами Перської затоки повернеться до Вашингтона. А зустріч з Путіним запланована десь за два-три тижні. Ви хочете сказати, ми вже ці цифри чули, знаємо, прожили. А Дональд Трамп вирішив ними скористатися. Певно, щоб мем і далі жив. Рубіо каже, що тільки зустріч Трампа з Путіним запустить мирний процес в Україні.
Я не знаю, коли і де це станеться, але це на даний момент єдиний шанс. Ми дізналися за місяці роботи, що нічого не станеться, доки президент Трамп не сяде за стіл переговорів із Володимиром Путіним і не викладе все на стіл.
Але чи є в тому хоч якийсь сенс, хочеться спитати, або ж, як сказав глава ем зе ес Німеччини, коментуючи відсутність Путіна на переговорах України та Росії у Стамбулі, каже, що це єдиний стілець, який залишився пустим і порожнім.
Єдиний стілець, що залишається порожнім, це стілець Росії. На даний момент ми маємо констатувати, що Росія хоче продовжувати війну, Росія зараз не хоче серйозних переговорів. І це матиме наслідки.
Про цей пустопорожній стілець, знову ж таки, з посиланням на Умерова з'являється інформація про те, що потенційно готуємо зустріч на рівні лідерів країн. Скоріш за все, йдеться про Зеленського і Путіна. Але, знову ж таки, скоріш за все, інформація з джерел, яка зараз публікується в телеграм-каналах. А, ще раз нагадаю, що чекаємо о вісімнадцятій годині, коли має відбутися прес-конференція Умерова. Тобто тоді, я сподіваюся, ми дізнаємося з вами більше подробиць. Раніше Дональд Трамп, коли коментував відмову Путіна бути присутнім на ним же ініційованих переговорах у Стамбулі, також заявляв, що без його зустрічі з Путіним прогресу в переговорах про мирне врегулювання в Україні не трапиться. Каже, що очевидно, що він, тобто Путін, не збирався їхати, він збирався, але думав, що я поїду. А він не збирався їхати, якщо мене там не буде, сказав Дональд Трамп. Е, знаєте, от, ну, як воно звучало, так я вам його і переклала. Я розумію, що нам важко зрозуміти хід думок і логіку будування цих речень, бо вони суперечать одне одному, але тим не менше, те, що Дональд Трамп сказав, я вам передала. Ну і е, також нагадаю, що сьогодні держсекретар США е, провів окрему зустріч в Стамбулі з представниками Великобританії, Франції, Німеччини. Е, також там сторони обговорили Іран і Україну. Про це повідомляє Reuters.
Переговори йдуть, зрозуміло, йдуть на різних рівнях, йдуть з різними представниками, йдуть навіть в різних країнах, не те, щоб там в Стамбулі і не тільки. Вони йдуть в Туреччині, вони йдуть в Албанії, вони проходять під різним політичним соусом і тиском, скажімо так. Але питання в іншому. Питання в тому, що наразі все це дає Путіну шанс уникати мит, тих самих великих мит, про які ми говорили вже кілька тижнів і які мали би бути запроваджені проти Росії. Європейські лідери хочуть ввести е, таке, знаєте, карне мито його називають, для Путіна після того, як він не з'явився на переговори до Туреччини. Е, Росія наразі загрожує масштабне торгове ембарго, про це повідомляє Політіко. Е, Посилення санкцій обговорять на засіданні Європейської політичної спільноти в Албанії, куди вже там, як ми бачили, прилетів Володимир Зеленський і проводить зустрічі з представниками Європи там. Раніше сенатор від Республіканської партії США Ліндсі Грем підготував законопроект про мито в п'ятсот відсотків для країн, які купують російські нафту, газ і уран. І, відповідно, на цьому саміті е, Європейської політичної спільноти в Тирані е, ці санкції мали би обговорити. Щоправда, знову ж таки, та, ми говоримо про те, що ці санкції мають обговорити. З іншої сторони, ми говоримо про те, що готують зустріч двох лідерів, маючи на увазі Зеленського і Путіна. Тобто, знову-таки, ці санкції не будуть запроваджені сьогодні, завтра чи на цьому тижні. На саміті Європейського політичного співтовариства в Албанії, я нагадаю, беруть участь глави держав та урядів сорока семи країн Європи, в тому числі новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Президент України Володимир Зеленський там також присутній, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і генсек НАТО Марк Рютте також знаходиться на цьому самому саміті в Албанії. Ну і знову ж таки, як говорять, Албанія – наступна країна, яка може доєднатися до Європейського Союзу. Їй вже відкрили кластери, які вона потихеньку виконує. І, скоріш за все, саме Албанія буде наступною країною, яка долучиться, стане частиною великої європейської сім'ї. Ем, чому я так, я тішусь за Албанію, але чому я так про це кажу? Тому що, відповідно, не ми в тому самому списку поки що першими можемо долучитися до Європейського Союзу. Як пише видання «Політико», Європа має намір посилити тиск на Москву у зв'язку з тим, що Путін не з'явився в Стамбулі. Зокрема, планується обговорити запровадження нових санкцій, включаючи різке посилення обмежень на російський експорт. А в цьому самому саміті двадцять сім країн-членів Є С, двадцять країн-партнерів, серед яких також Азербайджан, Вірменія, Грузія, Молдова та Україна.
Всі ці ж представники, інфлюєнсери, я нагадаю, були присутні разом зі мною в Брюсселі, в Європейському парламенті, в Європейській раді, в представництві закордонних справ, відповідно, також. І мали можливість поговорити, що нам робити, щоб швидше долучитися до Європейського Союзу. Тепер вони всі зустрічаються в Албанії. А якщо ж повернутися до нового оцього пакету санкцій сімнадцятого, який вже був запроваджений ЄС, то, на думку експертів, він, на жаль, не вплине на російську економіку так, як би нам того хотілося. Оті п'ятсот відсотків, про які казав Трамп, вони би вплинули. А цей сімнадцятий пакет, він поки що не дуже впливає на російську економіку. Дані заходи важливі, вони мають сенс, але це не той удар, який можна було би назвати вирішальним для економіки Росії. Санкції проти суден тіньового флоту не обмежать потік російської нафти і навряд чи вплинуть на ціну на нафту загалом. Інша справа, якби Штати наклали санкції, скажімо, на п'ятсот суден тіньового флоту, тобто половину. Це було би дуже відчутно, скажімо так, або на якийсь навіть нафтопереробний завод в Індії за купівлю нафти з російського підсанкційного судна, то це підвищило би ефективність обмежень. Інший напрямок, який ЄС поки що не сильно пропрацьовує або пропрацював, це російський скраплений природний газ. ЄС також почав вводити мита на російські добрива, при виробництві яких використовується багато газу. Так що, по суті, для Росії це спосіб експортувати газ в іншій формі, кажуть експерти. Ну і, відповідно, основна увага має бути сконцентрована на тому, як утруднити Росії експорт нафти до третіх країн. Більшість цього експорту йде через Балтійське море. Як це можна жорсткіше контролювати, щоб не дозволити тіньовому флоту вільно діяти там? Це питання залишається і досі на порядку денному. Тобто, як ми бачимо, три роки повномасштабної війни Трамп вже навіть говорить про зняття санкцій з Росії, а ми ще й досі говоримо про те, що навіть ті, які накладалися чи накладаються, або можуть бути накладеними, і досі недостатні. А міністр Умеров, або ж з посиланням на міністра оборони Умерова, також з'являється інформація про те, що найближчим часом може пройти обмін тисячу на тисячу наших захисників. Знову ж таки готується обмін полоненими у форматі тисячу на тисячу. Сьогодні, я нагадаю, було повернуто дев'ятсот дев'ять наших героїв, які повернулися, на жаль, на щиті до України. І тепер міністр говорить про те, що обмін може відбутися вже незабаром, але точної дати називати поки не будуть. Я нагадаю, що загалом про обміни напередодні обмінів не говорять, оскільки з російської сторони це завжди п'ятдесят на п'ятдесят. Або відбудеться, або ні, або вони почнуть зривати цей обмін в момент, коли вже все буде домовлено. Тим не менше, така інформація від міністра оборони наразі пролунала.